О, буряк. О, буряк. Два штуки. У мене теж вечеря готується, я вам зараз покажу, що. О, і це будуть такі печені крилишка, крильця. І ось таку картоплю по-селянськи любимо. Її в соус макати отак. Це така смакота. І, до речі, він досить часто приходить саме на вечерю, коли ми вечеряємо. Боря, ти мені заплюв. Як любить буряк. Це щось з чимось. Дожуй, дожуй, Борис, дожуй. А правда, якби не роги, то зайшов би в хату. То це Борис останній. Борис, це останні бурячки, я більше не маю. Ще? Так, кабачки там не хоче. А що я йому ще дам? Отак стане. Ну що? Що тобі ще дати? Просить. Так той песик тими оченятками хлопає. Уже сухарика на тобі. Це комедія. Це нереально, щоб я колись подумала, що я зможу з рук годувати оленя не в зоопарку, а отак в себе вдома. Реально, я кожен вечір вибігаю, якийсь шорох чую і біжу до дверей дивитися, чи це часом не він. Дивишся в хаті, що ще йому дай. На ще. Аж слюньки течуть. Він ж не голодний, ми ж його нагодували кукурузою. Він такий кумедний.